Бачити цей світ краще завдяки мережі оптичних салонів «Київлінза». Понад 50 тисяч українців щороку отримують окуляри найвищої якості. Компанія працює з перших днів війни та надавала знижки до 100% для ЗСУ, ТРО та нашої поліції. «Київлінза» дбає про українців з 2007 року та у 2022 році була нагороджена відзнакою «Вибір країни». Головна мета компанії – це зробити якісну оптику доступною для людей, проживаючих у будь-якому куточку нашої країни.
Наша мета – зробити оптику доступною, щоб кожна пересічна людина змогла користуватись якісною продукцією за доступною ціною. Наразі оптометристи лише в Києві. Згодом плануємо також і у регіонах. Війна наклала свої корективи щодо доставки товарів та їх щорічної сертифікації. Незважаючи на це, ми допомагаємо бачити нашим людям Україну єдиною на шляху до перемоги.